Вони дійсно почують кожного 24 години на день, 7 днів на тиждень. Співробітники кол-центру 341 341-41-40 харківських теплових мереж з першого дня опалювального сезону заступили на цілодобове чергування. Кол-центр заболотно слухає. Оператор Олена Заболотна, одна з чотирьох жінок, які чергують біля телефону по 24 години. У неї важлива місія завжди вислухати і допомогти. Ну дзвонять і електрику передають, і навіть у нас було таке цікаве: дзвони людина каже: у мене лічильник іскрить. А потім з'ясувалося, що ця людина мала на увазі електролічильник. Нічого, ми все з'ясовуємо максимально вічливо з усіми. Стараємось допомогти. Всім зараз важко. Під час війни особливо. люди такі дуже ранимі стали. Тому наскільки ми можемо допомогти, настільки стараємось допомогти. Як каже начальниця колцентру Світлана Мінаєло, бувало, і таке, що просили пролізти через балкон сусіда на третьому поверсі, зачинити вікно. Доводиться роз'яснювати алгоритм дій у такій ситуації. Натомість профільні заявки з колцентру миттєво передаються за напрямками або прямо до керівництва філії КПХТМ на місцях, або до центра. Лізованої служби ВБС із самого початку опалювального сезону роботи вистачає всім. З середини жовтня, коли ми почали включати опалення і до кінця листопада до нас звернулося 21 тисяча споживачів. Із них шість тисяч заявок ми направили на районні філії для того, щоб вони відпрацювали їх і поновили послугу людям. З початком війни проблеми у житловому фонді загострилися через обстріли. Так, в одній з багатоповерхівок, яка раніше ніколи не завдавала турбот мешканцям, після близького прильоту повилітали вікна і дали збій усі системи. Проблему з опаленням комплексно вирішили за 12 годин. Тут все змінено, і навіть Переділений розподіл тепла по, по домах. Тепер бачимо, де, які проблеми. І всіх однаково. Да. І на 14 му поверсі, да, можливо, і на другому. Було зроблено комплекс робіт. Поміняли запорну арматуру, прочистили елеваторний узіл. також поміняли, поставили насос по підвищуючий, щоб люди. Прочувствували, щоб було тепло на цій, в цьому домі. Ми не знаємо, скільки людей, багато людей да. працювало, кожен виконував свою справу. Володимир Валерійович особисто ісманка. керував всім цим. Ми теж приходили, бачили це все. Ну, десь о 10 годині вечора закінчили роботу і прийшли до нас у квартири перевірити батареї. Особисто і все було дуже дуже добре. Дякуємо, як каже начальниця колцентру Світлана Мінаєло. Під час воєнних опалювальних сезонів побільшало проблему у старих будинках. Ударна хвиля і обстріли не кращим чином впливають на внутрішньобудинкові системи опалення. Іноді кілька разів за сезон працівники централізованої служби ВБС змушені промивати системи, чистити елеваторні вузли. Тоді тепло доводиться вимикати на кілька годин, а це знову скарги від населення. Хоча у таких випадках співробітники КПХТМ саме намагаються Ращити якість послуги оператором кол-центру іноді доводиться вислухати гучне невдоволення. Психологічно важковато, тому що люди зараз ну, війна накладає свій відбиток, і люди різні бувають. Деякі телефонують, виносять подяки нашим працівникам, а інші бувають такі, що можуть і накричати, і нецензурно спілкуватись з нашими працівниками, тому дівчатам. Важкувата, буває психологічна, дуже важка. Але навіть коли операторам важко, вони відповідають ввічливо і стримано, як психологи, так і правила, і звичка. І за роки війни ця звичка загартувалася до автоматизму. Показники прийняті. Тихого дня, тихого вечора. Вам на все добре. Дай Боже, всім нам, всім харків'янам.